Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі, всіх вітаю. У нас новеньке надходження у продаж в дуже класному стані Volkswagen Golf чотири. Всім любима класика. На один і шість моторчику, звісно, бензин, коробка механіка на п'ять ступенів та передній привід. Мотор це найнадійніший в лінійці. Ось так автомобіль виглядає по кузову. Друзі, по кузову зовсім немає ні по порогам, ні по аркам, ні іржі, ні корозії, ні рижиків, взагалі нічого немає. Є невеличкі сліди використання, це ось невеличка притертість по арці, але взагалі вона без корозії або чогось такого. Фарбовано ось це крилишко, ось ця дверка, це косметичні два підфарбування. Вони без шпаклівки, сто п'ятдесят сто шістдесят мікрон. Класні диски, туманочки, подивіться на стан фар. Взагалі без нарікань. Далі йдемо до салону. Скло, до речі, все рідне та оригінальне, включає лобове. Салон, друзі, ну салон взагалі заслуговує уваги. Подивіться, в якому він стані. Він взагалі не потертий, не продавлений. Чотири склопідйомника, електродзеркала, шкіряне кермо, двісті чотири тисячі пробігу, помилок ніяких. Магнітолка, кондиціонер, механіка на п'ять ступенів, підігрів дзеркал та заднього скла, задній ряд. Подивіться, потолочок в якому стані. Дійсно, повністю хазяйський автомобіль. В Європі один власник та один власник в Україні. Подивіться на стан салону. Техніка також класна. Друзі, тому ми на вас чекаємо. Гольф вже у продажу.